Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема – розпізнавання слів із звуками дж, дз, дзь, також звукобуквений аналіз слів та складання і записування речень. Пролунав дзвінок, починається урок. Наші вушка на маківці, очі ширше відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо, ні хвилини не втрачаємо. Сьогодні працюємо за підручником на сторіночці 16-17. Під час уроку пропоную вам вирушити в похід. Готові? Тоді вперед! Як називаються учасники походу? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Він носій рюкзака у туристичному поході. Посидіти біля вогнища дуже любить на природі. Хворост, торішній лист кине у своє вогнище. Правильно, діти, турист. Отже, ми з вами перетворюємося на туристів. Щоб туристам було зручно та безпечно у поході, необхідно дотримуватися деяких правил. Прочитайте ці правила. Не розпалюй без потреби багаття. Не залишай на привалах сміття. Точно виконуй завдання керівника. Відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота та спишіть, будь ласка, ці правила туриста собі в зошит. Підкресліть слова, у яких є подвоєння приголосного звука. Це слово багаття, сміття, завдання. Давайте з вами пригадаємо правило про приголосні звуки та вставимо пропущене слово. Подовжені м'які приголосні звуки позначаємо на письмі двома однаковими буквами. У звукових схемах їх позначаємо так. Дві риски і дві крапки. Молодці! Сьогодні на вас чекають випробування для справжніх туристів. І перше з них – написати каліграфічну хвилинку. Знайдіть наступний робочий рядочок, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сьогодні ми пишемо з вами велику маленьку букву Т, слово «туристи» і речення «Туристи вирушили у похід».
Іноді діти-туристи залишають одне одному записки. Чи знаєте ви, як правильно скласти цю записку? Сьогодні ми ознайомимося із структурою записки, читатимемо діалог, а також навчимося розпізнавати слова із звуками дж, дз, дз. Давайте разом прочитаємо розмову Гаджика і Родзинки. Слова Гаджика пропоную читати хлопчикам, а слова Родзинки – дівчаткам. Що ти читаєш, Родзинко? Одержала записку від Оленки. Чому ж ти не радієш? Невже в записці щось неприємне? Записка приємна, але написана з помилками. От і не знаю, радіти чи сумувати. Що одержала Родзинка? Правильно, вона одержала записку. А якою була ця записка? Так, діти, записка була з помилками. Родзинка пропонує і вам прочитати записку Оленки. Привіт, Родзинко! Я, Джудже, хочу з тобою дружити. Олена Бджілка. Скажіть, діти, що не так у цій записці? Правильно, тут дуже багато помилок. Давайте назвемо ці помилки. В слові родзинка пропущена «д». В слові джудже у нас дуже буде, дуже багато зайвих літер. Дружити зайва літера і бджілка не вистачає букви «Д». Отже, про що повідомляється в записці? Правильно, що Олена хоче дружити з родзинкою. Давайте перечитаємо цю записку тепер з виправленими помилками. Привіт, Родзинко! Я дуже хочу з тобою дружити. Олена Бджілка. З чого починається записка? Правильно, з привітання до родзинки. А що написано далі? Так, далі у нас іде повідомлення, що саме хоче Оленка. Так, і чим завершується записка? Правильно, завершується підписом, який указує на того, хто її писав. Добре.
Запишіть в зошиті записку Оленки, тільки без помилок. Запишіть вправа 4, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Молодчинки! Дуже часто туристи беруть із собою цей предмет. Давайте відгадаємо, про що йдеться мова. Сніг зимою, сонце влітку, поле, що чарує цвітом, все на чіп він зберігає, дуже добру пам'ять має. Правильно, діти, це фотоапарат. Навіщо його беруть туристи? Так, щоб залишити пам'ять собі про чудову подорож. А хто має досвід фотографувати, скажіть, діти? Щебетунчик теж дуже любить фотографувати. Одного разу він зробив світлини комах. Розгляньте їх. Яких комах ви бачите? Бджола, джміль, гець. Молодці! Запишіть їх назви собі в зошит. Можете доповнити записаний ряд іншими словами зі звуками дж, дз, дз. Давайте розберемо з вами ці слова. Якщо бджола і джміль вам знайомі, ви їх бачили і чули, то слово гець означає ось таку комашку. Подивіться на неї. Гець – це комаха, яка схожа на муху, але кусає і п'є кров. Давайте з вами пригадаємо. Це усі повинні знати. Нас не можна роз'єднати. Відрізняємось ми чим? Літер дві, а звук один. Отже, літера Дж означає звук Дж. Літери Дз означає звук Дз, Дз. Тобто це один звук. Дві літери, а один звук. І буде позначатися він на письмі твердий приголосний однією рисочкою, а м'які будуть позначатися двома рисочками. Один знак на дві літери. Давайте з вами побудуємо звукову схему слова джміль. Запишіть це слово собі в зошит.
І давайте спробуємо зробити звукову схему. Ми вже знаємо з правила, що дж буде мати один звук. В даному випадку твердий приголосний. Мі, м буде мати м'який приголосний звук. І голосний, і л теж м'який приголосний, бо ми знаємо, що і та м'який знак пом'якшують приголосний звук. Порахуйте, будь ласка, скільки букв і скільки звуків в цьому слові. Так, 6 у нас букв, але маємо 4 звуки. Чому? Тому що дж має один звук і м'який знак зовсім не має звука. І також в цьому слові один склад. Фізкульт, хвилинка, трошки відпочиньте.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Жу-жу-жу, маленькі крила, наче в човника вітрила, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка чта чтарара, бджілка. Бджілка. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко, жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, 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 Мушка. Мушка. Мушка.
Що, працюємо далі? Складіть і запишіть речення про двох комах, зображених на малюнках. Ну, я, наприклад, склала: бджола сіла на квітку, джміль полетів додому. Діти, як ви гадаєте, чи необхідно туристам читати різноманітну літературу? А навіщо? Правильно, діти, її обов'язково треба читати для того, щоб знати, як поводити себе в поході, що можна чіпати, що не можна, яку небезпеку може чекати на туриста. Це все написано в різноманітних книжках. Читалочка пропонує нам познайомитися з журналом «Джміль», який сама дуже любить читати. Послухайте, про що вона дізналася з цього журналу. Бджоли живуть родинами, роями. У кожній родині є королева матка, трутні і робочі бджоли. Матка і трутні народжують нових бджіл, а робочі бджоли виробляють мед. З дитячого журналу «Джміль». Дайте відповідь на запитання. Про кого текст? Як називається бджолина родина? Хто народжує нових бджіл? Які бджоли виробляють мед? Молодці! Відповіли все вірно. А тепер запишіть, будь ласка, відповіді на запитання читалочки. Як називається бджолина родина? Бджолина родина називається роєм. І друге запитання. Які бджоли виробляють мед? Виробляють мед робочі бджоли. Самостійно виконайте завдання в підручнику на сторіночці 17, вправа 11. Також повторіть правило. У вправі вам потрібно списати скоромовку, підкреслити слова, у яких звуків менше, ніж букв. Як ви вважаєте, це які будуть слова? Правильно, там, де є дж. І потім зробити звукову схему цих слів. Чи сподобався вам наш похід? Що нового ви дізналися? Яких комах зустріли? Які цікаві кадри зробили за допомогою фотоапарата? Скільки звуків позначають буквосполучення дж, дз?
Яку послідовність написання записки ви запам'ятали? Дякую вам за роботу. Оберіть собі квіточку своєї роботи на уроці, намалюйте її в зошиті. До нових зустрічей!